Всім привітчики! Це новий епізод нашого подкасту. З вами Лія та...
Сергій?
І сьогодні ми хотіли би трішки поговорити про пророків. В цілому, Сергій, якщо ти чуєш слово пророк, що ти уявляєш або кого?
Ну, у мене одразу спрацьовує така асоціація, що я думаю про Мойсея, про те, як він розділив Червоне море, про різні дива, як він робив, кари єгипетські, ну, таке, щось, щось видовищне.
Ну так, виглядає так, наче коли пророки існують, то вони мають робити якісь дива, щось таке прям нічого собі, що ти, побачивши це, сто відсотків маєш повірити, що Бог є. Але мені здається, що так не завжди було, і це не основна причина, навіщо ми їх маємо.
Так, я погоджусь, що це, <laughs> що не всі, далеко не всі пророки розділяють моря і творять дива, добувають воду із каменя, або водять народ сорок років по пустелі. Ми можемо це в Біблії, в принципі, побачити. Там є дуже короткі книги деяких пророків, такі прям, якщо взяти їх окремо, то вони будуть дуже-дуже тоненькими. А ми можемо це побачити у книзі Мормона, коли багато пророків, там, там є частина, де багато пророків пишуть, що у свої дні, коли я мав цей літопис і продовжував вести його, я проповідував про Ісуса Христа, і на цьому все. На цьому я закінчую свій літопис і передаю його там далі.
Далі. <laughs>
Да. І там декілька випадків таких, коли це відбувається. Тобто далеко не завжди пророк за час свого життя і служіння зустрічається з якимись екстраординарними обставинами, як Мойсей, Ной. Якщо найперша і найголовніша мета і зобов'язання пророка не полягає у створенні див, то що тоді має робити пророк?
На мою думку, мета пророка заключається в тому, щоб допомагати всім людям дізнаватися про Бога, про те, що він є і що він їх любить, і що у нього є, звичайно, якийсь план, тобто це життя має якийсь сенс, як для людей, так і для того Бога, котрий створив нас. От.
У мене є тоді питання, хіба це не обов'язок кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа і слідує за Його Євангелією, попередити свого сусіда, як ми читаємо у священних писаннях? Що якщо ми віримо в Ісуса Христа, хіба це не є також наш обов'язок ем, свідчити про Ісуса Христа, розповідати людям про Нього, але ж це не означає, що ми стаємо пророками від цього.
Це цікава думка, бо, ну та, виходить, що ми не є якби пророками, тому що зазвичай, по-перше, пророка покликає сам Господь, тобто ми не можемо взяти і обрати себе пророком, тому що ми так вирішили.
От, по-друге, іноді навіть того, що ми, ну, кажемо, свідчимо людям, цього недостатньо для того, щоб люди могли повірити у, у те, що є Ісус Христос, що є викуплення, що є там план спасіння і так далі, що Євангеліє може діяти в їх житті. Тому в пророка є більше, напевно, речей, котрих брак- бракує нам. Наприклад, як ти вже привев е, приклад з Ноєм, що він мав е, розуміння того, що має статися, якщо люди не будуть каятися, да, що буде потоп.
Угу.
З Мойсеєм, що йому треба було вивести народ Бога, щоб вони не були в полоні, щоб вони могли а, вірити і поклонятися Богові так, і коли вони схочуть, і щоб їх життя в цілому стало, ну, набагато краще, щоб вони могли а, жити і слідувати, і ділитися зі своїми дітьми а, Євангелією і так далі. Да? Тобто він якби намагався і покращити їх життя таким чином. Якщо ми подивимося на інших пророків, то в цілому пророків об'єднує те, що вони свідчать про те, що мав би прийти Спаситель, для нас він прийшов і що він все ще прийде у другий раз, про викупну жертву і про те, як ми маємо або можемо використовувати Євангеліє Ісуса Христа в нашому житті, допомагаючи нас якби направляти.
Угу.
Бо способи різні і способів багато, але не всі вони можуть підійти для того, щоб ми продовжували бути на шляху до Бога.
Угу. Угу. Ну, з того, що ти сказала, я такі, якби, тези можу вивести, те, що ми всі свідки Ісуса Христа, але пророк – це особливий свідок Ісуса Христа.
Угу.
Інколи пророк бачить майбутнє і згідно з цим направляє людей до кращого майбутнього, бо ми знаємо зі священних писань, що не робить Господь нічого, не відкривши волю свою своїм рабам-пророкам.
Угу.
І коли він відкриває свою волю своїм пророкам, то обов'язок пророка донести Божу волю до всіх інших.
Угу.
І також, знову ж таки, з того, що от ти зачепила, коли ділилась своїми думками, це те, що пророк допомагає нам жити за Євангелією Ісуса Христа конкретно у наш час, виходячи з тих обставин, які ми перебуваємо тут і зараз, сучасно.
Угу. Угу.
Чудово.
<laughs>
<laughs> Ну, так, це вже більш зрозуміло тоді, хто такий пророк і яка його місія, можна сказати. І зрозуміло, чому зараз ми маємо живого, живого пророка в наш час.
Угу.
Тому що часи різні, тому що ми не можемо жити так само, як жили люди дві тисячі, п'ять тисяч років назад. Наші обставини, хоч вони і схожі, але все ж таки відрізняються.
Угу.
І тим паче, що ми вже живемо в той час, коли ми чекаємо друге пришестя Спасителя. І ми не чекаємо на виповнення е, викупної жертви, а ми чекаємо на той час, коли ми приєднаємося до нього, щоб робити вже більше якоїсь роботи, грубо кажучи.
Угу. Так, і як ти сказала, обставини змінюються. Ми не живемо так, як жили люди тисячі років тому. Хоча е, випробування, які випадають на, в нашому житті, вони схожі.
Так, сто відсотків.
Тому, е, тому ті історії і притчі, які ми читаємо в священних писаннях, ми все ще можемо застосовувати до нашого життя.
Угу.
Проте в деяких випадках нам потрібно додаткове скерування і навчання. А, і я думаю, що це одна з функцій сучасного пророка в тому, щоб надавати такі скерування, виходячи з тих обставин, в яких ми є.
Так, бо якщо Господь є, а Він є, то Він хоче скеровувати нас завжди. Він не може сказати, от я вам дав Талмуд, тут все є, шукайте, а я пішов.
Угу. Угу.
Ну, типу, мені здається, що Господь, він так не робить. Він, навпаки, покликає пророків для того, щоб, знову ж таки, показати свою любов до нас, що він нас любить, він про нас пам'ятає, і він хоче, щоб ми дізнавалися нові <laughs> моменти з нашого майбутнього і з нашого життя тут і зараз.
Угу.
От, і таким чином, допомагаючи фізично а, вести нас а, шляхом завітів і шляхом таким, котрим пройшов, в принципі, і сам наш Спаситель.
Угу.
Але фізично ми не можемо зробити те ж саме, що було дві тисячі років назад. І тепер ми намагаємося зрозуміти, як це робити духовно, але при тому, щоб це було частиною нашого життя.
Угу.
Що це не дві різні речі, що я духовно йду до Бога, але у всі інші дні тижня я займаюся буденними речами, котрі ніяк не пов'язані з тим, що один раз на тиждень я там роблю для Бога. Але це вже інша історія.
Ну так. Ну так, це вже, <laughs> це вже окрема тема для розмови. Знову ж таки, виходячи з того, чим ти поділилася, це логічно, бо ворог усієї праведності і ворог усього людства не спить.
<laughs>
І він постійно хоче збити нас зі шляху, постійно підкидує якісь нові спокуси, нові випробування, нові складнощі для того, щоб заплутати нас і зневі... змусити нас зневіритись. Тому логічно, що Бог не може покинути нас на призволяще просто з паперовою інструкцією. Зрозуміло, що Бог хоче продовжувати скеровувати нас, і тому Він покликає своїх слуг, щоб вони допомагали йому в цій роботі. І це велике благословення, що ми маємо живу церкву Бога на землі, церкву Ісуса Христа святих останніх днів, і також велике благословення, що вона скеровується самим Господом через покликаних його пророків. І зараз відбувається цікава і, можна сказати, дивовижна подія, тому що президент Рассел М. Нельсон, який є наразі президентом церкви і пророком покликаним, буде мати день народження, і йому виповнюється...
Так. Сто років.
Так, що доволі неймовірно. <laughs>
Так. І, як ми можемо побачити, він не був пророком самого його народження. А з самого його народження він був такою ж людиною, як і всі ми, котра жила, навчалася, має все ще сім'ю, так, там дітей і так далі. Тобто жива людина з живою історією, живим досвідом того, як проживати це життя, і те, що він мав можливість бути покликаним Богом, стати пророком і продовжувати жити аж до ста років, це прям, ну, неймовірно. <laughs>
Так, так, погоджуюсь. І у зв'язку з цим сьогодні ввечері буде відбуватися духовний вечір з президентом Нельсоном, де можна буде, ем, ну, таким собі чином привітати його з днем народження, приєднавшись і послухавши те послання, яке він має.
Так. Так, і до свого дня народження, за сто днів, до речі, до його дня народження, він запросив у всіх людей в соціальних мережах доєднатися до заклику, котрий запропонував і закликав нас наш сам Спаситель, щоб ми дбали один про одного. Він нагадав про притчу, про дев'яносто дев'ять овечок і про одну, котра загубилася.
Угу.
І що ми також маємо приділяти час нашим ближнім, котрі потребують нашої фізичної, емоційної, духовної допомоги, підтримки. Нам треба шукати можливості служити, протягувати нашу руку допомоги і пам'ятати про те, що, ну, ми теж можемо стати такою овечкою, і що, звичайно, хтось е, обов'язково допоможе, підтримає нас, коли ми в цьому потребуємо. І це закликання дуже цінне і для мене також, тому що це, знову ж, допомагає мені розуміти, що дійсно наш пророк був покликаний Господом задля того, щоб ми бачили і відчували ту любов, котра є від Небесного Батька для нас.
Дякую. І я також хочу засвідчити, що, що Бог дійсно виділяє всі сили для того, щоб знайти цю одну загублену овечку.
І я знаю це на своєму прикладі, тому що Бог продовжував посилати місіонерів знову і знову, аж допоки я не погодився поговорити з ними. В різних обставинах, в різних частинах міста, в різний час, в різні дні, навіть в різні місяці. Незважаючи на те, що я спочатку відмовлявся, він продовжував направляти їх до мене знову і знову, допоки я не був готовий, щоби почути послання про Спасителя. Я свідчу, що він робить це для кожного з нас. Так чи інакше, в нашому житті він допомагає нам повернутися до тих дев'яноста дев'яти, які чекають нас.
Так.
Ну, а на цьому наш епізод подкасту на сьогодні закінчується. До наступних зустрічей!
Так, і не забувайте, що ви завжди можете поділитися з вашими почуттями в коментарях, поставити лайк, поділитися з друзями, і посилання на сьогоднішню зустріч з президентом Нельсоном буде в описі до цього відео. Чао!